Восьмикласник Даніїл Кельсов вперше на прийомі у київського кардіолога. З дитинства займається танцями. Проте лікарі вже давно рекомендують контролювати фізичні навантаження дитини. Хлопцю інколи важко дихати.
К счастью, здесь нет никакого выраженного порока, мальчик хорошо развивается, но есть шум. К счастью, он функциональный, мы исключили патологию, так что все нормально. В основном сегодня были детки, которые требуют оперативного вмешательства.
Наталя Вітковська, кардіолог та лікар функціональної діагностики Інституту Амосова, проводить Данилкові УЗД. Говорить, апарат ультразвукової діагностики експертного класу в обласній дитячій лікарні дозволяє чітко визначити проблеми. Тож у хлопчика не виявили пороку серця, проте воно має певні анатомічні особливості і тому потребує нагляду лікарів.
Наблюдает из областей детей с шумами. Если педиатр на участке слышит шум, ребенка лучше, как бы говорит, пообследовать и выявить, или есть порок, или нет порока. Если порока нет, значит, простое наблюдение. Если есть, лучше приехать в институт, провериться или стать на учет, нужна операция или нет.
На Полтавщині вистачає апаратів для діагностики проблем серця. Так само і кваліфікованих лікарів, говорять представники профільного міністерства. Бракує лише профільного державного фінансування та поінформованості населення про сучасні методи лікування серцевих хвороб.
Дуже приємні враження в мене склалися після відвідування тих закладів охорони здоров'я, які відповідають за боротьбу з серцево-судинними захворюваннями. Це, зокрема, обласна лікарня, де ми побачили не тільки потенціал могутній такий і серйозний технічний, тому що є ангіограф, на якому виконуються процедури, є саме головне, чим можна пишатися і що є принциповим в нашій програмі, це люди. Саме фахівці, з якими ми спілкувалися, це люди, у яких горять очі.
Нездоровий спосіб життя, стреси, гіподинамія, шкідливі звички – головні причини серцевих захворювань. Для поліпшення кардіологічної допомоги хворим віком від 40 до 60 років та зменшення серцево-судинних захворювань з початку 2015-го на Полтавщині реалізуватимуть проект за сприяння Світового банку. Планують реконструювати обласний кардіодиспансер та добудувати нове сучасне відділення.